Коли ти в Господнім домі, де присутній Божий Син, Слово зміцнює в нас віру, знай, що ти християнин. Слово зміцнює в нас віру, знай, що ти християнин. Ти святе Господнє Слово з вірою приймай, як син. Виконати будь готовий, знай, що ти християнин. Виконати будь готовий, знай, що ти християнин. Як працюєш на заводі посеред станків машин, або трудишся в народі, знай, що ти християнин. Або трудишся в народі, знай, що ти християнин. Коли в полі ти працюєш, засіваючи лани, чи, можливо, столяруєш, знай, що ти християнин. Чи, можливо, столяруєш, знай, що ти християнин. У дітей в тебе чималий многодітний сім'янин, і турбот несеш немало, знай, що ти християнин. І турбот несеш немало, знай, що ти християнин. Дома, в школі, на заводі, серед лісових стежин, чи то в поїзді, вагоні, знай, що ти християнин. Чи то в поїзді, вагоні, знай, що ти християнин. Всюди будь Господнім сином, добрий приклад подавай. Всюди будь християнином, славу Богу віддавай. Всюди будь християнином, славу Богу віддавай.